Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є. Приєднуйтесь!
Дощ, прям дощ іде на вулиці. Забрали Ілью з Діаною, і Лев не хоче заходити додому. І біжить так, прям тікає від мене. Люди всі по хатам сидять. Цей малий мене ганяє по дощу. І задоволений.
Ось так ми з Левчиком ходимо, гуляємо у будь-яку погоду. Е, ну, в принципі, немає нічого тут поганого, але просто неприємно. Але мені подобається, що він в цей час чимось зайнятий, а не розносить всю квартиру. Познайомилися з місцевими всіма собачками, бо в таку погоду завжди дуже-дуже мало людей, не те що діток на вулиці. Тому знайшли собі компаньйона. Так як мій блог про життя, як воно є, тому показую, як воно й може бути. У мами з дітками. Це Лев розсипав всю таку коробку Діанкіну велику з резиночками, заколочками. І, ну, звісно, на диван у нас все накидається, і на поличках діти не прибираються.
Так, проміжний варіант, тому що ще не все дороблено, але хоч порозчищала так, хоч трошечки. І у Ільї на полички трошки поскладала, Діанкіна ще залишилась. Так, ну, це е, все одно радує, тому що процес іде.
Зазняла кадри, як вдалося вкласти Левчика спати. Це на відео на цей момент четвертий день без грудного вигодовування в обід. І моє відлучення все ще триває.
Сижу, доїдаю свій обід. Ось за що зловила себе на думці, що хочеться щось включити на Ютубі чи Інстаграм, ну щось взагалі. Я вже більше чотирьох років не їм е, будь-які продукти, ну, тобто не так, сніданок, обід, вечеря, неважливо. Я не їм е, з телефоном, з гаджетом, з телевізором чи з чимось. Тому що організм має зосереджуватись. Очі, мозок мають бачити те, що вони їдять, тоді і насичення краще проходить, і травлення насправді краще. От якщо ми відволікаємося на якийсь відосик, то е, ну, добра не буде для того організму. Ви більше, реально більше. Ну, от буває таке, що починаєш їсти, задивився кудись, і потім таке враження, я що, вже з'їв? Ну, тут якби більше начебто на тарілці було. Так от, якщо хтось до сих пір ще дивиться так, то я раджу так не робити. Тому що, повторюсь, для організму класно, коли ми зосереджені саме на прийомі їжі. Фух, ось так. Я не знаю, чи цікаві вам подібні такі якісь е, е, лайфхаки, не знаю, штуки для здоров'я, які е, іноді здається, що е, їх знаєш, але не використовуєш, але не використовуючи, е, ти втрачаєш шанс дати організму просто банально якийсь простий, але е, гарний рецепт до кращого здоров'я. Ну, якось так.
Вирішила зробити собі зеленого чаю з цією для заварки, для чаю штукою, не знаю, як вона називається, оця сіточка. Мені аж я частіше стала чай пити, бо зрозуміла, що мені раніше не подобалось чай класти просто у чашку. А заварюю я цей чайок для того, щоб почати готувати. Але насправді в цей момент чай ніхто не п'є, і він стигне, а в кінці вже лише п'ю.
Так, зараз спробую приготувати швидку вечерю. Зараз шістнадцять нуль дев'ять. Закип'ятила чайник, щоб швиденько зробити пасту, зварити макарони. І буду готувати пасту з морепродуктами, з вершковим соусом. Поїхали!
На відео все просто і зрозуміло, та й гадаю, що цей рецепт кожна матуся використовує у своїй практиці, тому що дуже швидко. Так щось камера скакала, я не розумію, в чому справа, приближала, віддаляла. Я саме чищу чесночок, і щоб швидше це зробити, то беру широкий ніж, трошки придавлюю, і від цього це лушпиння гарно відходить і гарно чиститься чесночок. Таким самим способом я її, щоб порізати, теж його так придавлюю ножем, і не потрібно робити повздовж надрізи, а швиденько порізати. Дуже швидко розморозила мідії, були, трошки лежали. І розморожувати у холодній воді, якщо хочете, щоб швидко розмерзлося.
Запах неймовірний стоїть. Трошечки просмажу і залью вершками. І додам пасту якраз. Хочу сказати, що терки, котрі купила в Ікея, хто пам'ятає, дуже мені сподобались, дуже класно. І ось цей друшляк теж з Ікея, дуже класний, бо пластик такий цупкий, і я мега задоволена цими предметами. Левусічка, зараз, сонечко. Зараз. Ти хочеш подивитися, да? Ну, можеш вежу сюди підставити. Так, сир починає танути. Ще трошечки на вимкнену плиту. І буду вимикати. Зелень ще посипати, але зелені немає просто. Так. Все, паста приготована. Їхати за Діанкою, відвести її на танці, і самі вже будемо чекати і гуляти там. До речі, зараз шістнадцять тридцять. Це зайняло двадцять одну хвилину з розрахунку на те, що я бігала декілька разів до Левчика і взагалі за ним бігала. <laughs> Пошміхун малий. Відвезли Діаночку у школу. Не знаю, ну, я згадувала, що вона в басейн ходить. Захотіла знову ходити в басейн, колись вона вже була. Ну, така Rybkinа, вона і є Rybkinа. <laughs> Їй треба вода. Так от, з бальними танцями вирішили не закінчувати, хай дитина далі ходить, але тепер у неї замість півтори години заняття лише година, і то, якщо я її чи, ну, скоріш за все, я її заберу. А, бо не в одному районі і потрібно вести. Тож ми з Левчиком швиденько приготували вечерю, швидку вечерю, і поїхали, відвезли Діанку. Зараз планую, так як у нас там дуже великий затор вниз, то планую... О, боже, яка дорога. То планую якраз через об'їзд заїхати на майданчик Левчика і погуляти там.
Якщо потрібна допомога, то каже «меме». Типу там руку дай, допоможи встати. Тут іграшок дуже багато на цьому майданчику. Але лева вони не дуже цікавлять, йому цікавіше тікати від мами і машинки, до машин бігти. Ранок суботи, я вже вон зібралася. Яка я гарна. В зал поїду. Викинула сміття, в зал поїду, сніданок приготувала, на базар ще планую заїхати. Справ дуже багато.
Зараз хочу від щирого серця вам сказати дякую, бо під минулим відео, яке я викладала, де я була у залі, я отримала компліменти і отримала підтримку. І було дуже приємно.
В шоці від оновлення.
Дякую.
Тут велике дзеркало таке поставили, прям здоровенне, воно було маленьке. Сьогодні здивовані навіть на рецепції, що я приїхала рано, а не <laughs> пізно. Ну, вже як виходить. Ще тут себе зніму. Так, активно потрібно братися вже точно за себе. І коли закінчу годування, то хочу ще от сюди ось колоти, щоб не, не морщитися так. Ну, все.
Після основного заняття обов'язково роблю заминку і роблю стретчинг, бо м'язи забиваються, і це просто необхідно.
Після дощу закриваємо вологу, грабаємо.
Мама, зніми нас.
І тут буду сіяти зараз ще.
Він не хоче на руках. Ой, я себе бачу в окно.
Вікно. Ось тут розчистили, вже будуть будувати нам під нашим парканом.
Куди б ми ще могли поїхати, якщо погода гарна і мені потрібно було посіяти петрушку, я сіяла, не пам'ятаю ще, що я собі вже занотовую, тому що пам'ять дуже погана.
Тому після залу я приїхала додому, якраз всі пообідали, і ми поїхали на будинок, де трошки зайнялася і всередині, до речі, прозамітала хоча б там сходи, ну таке трошечки. Але не було світла. Я там хотіла вимити ванну кімнату, вікна теж подомивати, але не було світла у, взагалі там в нашому районі. Тому цього не вийшло зробити, але ось так активно все одно попрацювали на землі.
Ні, там не ходи, Левунька. Ірочка, ми тут довго будемо?
Ні.
Ні, ні, Левунька, не, не стой. Ірочка, тебе тут на кліщей глянути.
Мене теж. Із-за того, що я в цій траві бігала.
Пойдем к Янке. Пойдем к Яночке наверх.
Як же я кайфую від заміського такого вайбу, коли немає шуму машин, коли ти чуєш цих пташок, ти на землі, там щось робиш. Я у захваті, я просто відпочиваю, хоч я там і напрягаюсь фізично, але я завжди там відпочиваю, на відміну від міста. Тому, гадаю, це було дуже вдале рішення шукати саме собі житло десь за містом і жити в приватному секторі.
Вона у нас не виросла цього року.
Що, може, чуть і вийшло.
Ну, он один. Дівчатка, що порадите зробити? Ось тут е, знайшла у хащах, е, це, мабуть, полуниця, бо велика, не схожа на е, цю, як вона маленька така. І тут вона де-не-де є. Минулого року просто все зрубували цим е, косилкою, тому і не помітили. А тут ось, мабуть, у попередньої господині тут е, була полуничка. То що от з нею робити? Як мені її? Тому що вона в бур'яні серед бур'яна просто росте, і вона ж так не буде нормально плоди, плодородити. Чи робити щось з нею, чи ні? Я не знаю. Чи почистити, може, де, де можу, чи не чіпати взагалі, хай воно так. Я не знаю навіть, що робити.
Любі, на сьогодні з вами прощаюся. До нової зустрічі. Пока-пока.